Григорій Сковорода. Всякому місту звичай і права. Пісня 10. Із цього зерна. Блажен муж, що в премудрості помре і що в разумі своїм навчається святині. Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серці любов своя є, всякому горлу до смаку своє. Я у полоні одних лише дум, одне непокоїть тільки мій ум. Панський Петро для чини втре кутки, Федір купець обдурити пруткий. Той зводить дім свій на новий манір, інший гендлює, візьми перевір. Я у полоні одних лише дум, одне непокоїть тільки мій ум. Той безперервно стягає поля, той іноземних завозить телят, ті на ловецтво готують собак, в цих дім, як вулик, гуде від гуляк. Я у полоні одних лише дум, одне непокоїть тільки мій ум. Той панегірик сплітає з брехні, в лікаря мертві ідуть в підрядні, ту за картяр і шанує чистить, в позов Степан, як на свято біжить. Я у полоні одних лише дум, одне непокоїть тільки мій ум. Ладить юриста на тон свій права, з диспуту учню тріщить голова, тих непокоїть Венерин амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи лише одні, щоб безрозумно не вмерти мені. Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, чия совість, як чистий кришталь.